Вітаю, дорогі підписники та глядачі мого каналу. І з вами Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео коротенькому я вас навчу, як потрібно фотографувати монети на оцінку, а також на продаж. Так що обов'язково поставте вподобайку цьому відео, зробіть репост і підпишіться обов'язково на канал. Поїхали! Для того, щоб нам зробити фотографію монет, нам потрібна лампа денного світла або це робити під час дня. Можна зробити це на підвіконні. Сама монета, яку ми будемо фотографувати, красивий якийсь фон, чорний, червоний. За допомогою звичайного телефона, немає різниці, чи це iPhone, чи не iPhone, робимо чіткі фотографії. Фокусуємо. Робимо фотографію одну сторону, іншу сторону і третю сторону монети. Нам потрібно звичайну прищепку. Ось, сфокусували гурт і зробили фотографію. Після цього заходите в галерею, там, де зберігаються ваші фотографії. Обрізаєте зайвий фон. вісімдесят відсотків має займати фотографія монета, двадцять відсотків фон. Обрізаємо. Ось. Обрізаємо реверс монети. Бачите, все чітко видно, все зрозуміло. І третя сторона монети – аверс. Також обрізаємо, робимо чіткі по контурах фотографії. І ці фотографії ділитесь мені в мій телеграм-канал. Пишете такий текст. Доброго дня, допоможіть оприділити вартість монети. Так що дякую усім за увагу. Почуємось!